Росія продала Україну і зрадила світ. Так кажуть ужгородці про введення російських військ в Автономну Республіку Крим. Краяни впевнені, що російський президент хоче розділити нашу країну навпіл, розпалити ворожнечу і принести в країну хаос. Люди моляться за Україну і звертаються до жителів Сходу, аби ті не допустили пролиття крові.
Це взагалі не влазить вже ні в які рамки і ну, показують нам, як вони свій план, який вони розробили вже давно, скористалися моментом і просто його втілюють в життя.
Бажання захопити землі. Спокон віків Крим пробують Росія захопити, але то тепер їм не вдавалось. Завжди їх відбивали татари, українці, їм це не вдасться.
Ну, зрозуміло, що це відкрита інтервенція, так, іноземної держави на територію незалежної української держави. І тут потрібно діяти і нам, українцям, не бути байдужими до цих подій. Я думаю, що і світове співтовариство мало би підтримати незалежну українську державу в цьому дуже складному моменті.
Люди кажуть, Росія грається з вогнем і настроює проти себе усі цивілізовані країни. Тим паче, що Росія, згідно Будапештських меморандумів, має виступати гарантом безпеки та цілісності України як неядерної держави.
Росія як гарант, згідно даного договору, в односторонньому порядку його розірвала і порушила всі існуючі міжнародні договори, норми, принципи. В даному випадку Росія втручилася у внутрішні справи держави України. Згідно даного меморандуму переходить під статус Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка зобов'язана негайно вжити заходів щодо забезпечення суверенітету територіальної цілісності держави України, тобто шляхом введення миротворчого контингенту.
Ужгородці вважають, зараз головне, аби Схід і Захід був разом, проявляти своє бажання миру. Адже цей конфлікт через провокації та агресорів сусідів може стати непоправним для багатьох родин.
Люди добрые, мы русскоязычные, проживающие на западе нашей Украины. Никто здесь нас никогда не обижал. Мы всегда все вместе жили дружно. Пожалуйста, прекратите эту войну. Не нужно обижать людей. Это очень плохо может кончиться и для вас, и для нас.
Росію нині мільйони людей звинувачують у сепаратизмі. Ця країна переступила усі рамки здорового глузду, нехтує договорами, документами та і зрештою власним словом і обіцянками.